Може шкодити насправді ідеологія. От я щойно говорив, що без ідеології, навіть нехай вона доходить до міфу і включається в міф, ну не можна нічого збудувати. Це правда, це показує історія. Але разом із тим, міфологія не підкріплена якимись діями, це дуже катастрофічна річ. У мене є підозра, наскільки я розумію Віктора Ющенка, ну я з ним не так багато спілкувався, як там більш такі провідні наші журналісти, але трошечки теж було. І наскільки я розумію, от у нього, наприклад, було таке відчуття, що от ми зараз закриємо ці бартерні схеми, які були за Кучми, знаєте, коли в Туркменію новорічні ялинки ми постачали в обмін на газ, ну, це один з реальних фактів. Сама по собі там тоді ситуація була незначна, але він такий факт промовистий. От ми весь цей бартер закриємо, ми почнемо платити живими грошима, нехай тут буде посередник, це все нормально, це все бізнес-схема. Він міг не думати, я не знаю, чи так це було, але він міг не думати про те, що така подібна бізнес-схема це безкоштовний сир у мишоловці, і що за неї врешті-решт доведеться заплатити набагато більше, і не тільки фінансово, а тією ж незалежністю, або принаймні загрозою для незалежності. От він міг дивитись на це якраз суто як банкір. Ну добре, нехай буде теж RosUkrEnergo, воно там купить в Туркменістані, газ переженуть сюди, це буде віртуальний обмін. Все одно російський газ буде йти на захід, да, ми будемо тут у них умовно купувати у цієї контори, яка в кантоні ЦУК зареєстрована в якійсь Швейцарії, по $90, а не по 150. Вигідно, вигідно. Все, логіка банкіра. А якими корупційними речами це загрожує, що вся країна перетворюється на величезний такий хаб, от корупційний, загальноєвропейських, як мінімум, масштабів. Ну, а це вже в логіку банкіра не входить.